Слава Ісусу Христу, дорогі люди, мир вам! Не хвилюйтеся, я нічого не буду вас просити. Я українець, я бажаю вам миру і добра, я християнин. Знаєте, я закликаю людей, щоб молилися за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Ну, а також хочу сказати вам добру новину, що Бог любить нас. Ісус Христос любить людей. Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб спасти людей. Тому що ми є всі грішні, і ми не можемо себе врятувати. Но Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей, щоб нас спасти від будучого Божого гніву, від гріхів, від вічних мук і покарань пекла. Но цей вибір залежить від нас. Ісус Христос, Він залишив нам своє повеління, щоб любили Бога і любили ближніх. Но чи люди виконують ті заповіді? У 10 заповідях Бог залишив свої вимоги до людей. Но люди цього не роблять, люди не виконують. Багато людей мають Слово Боже, ходять до церкви, но живуть не так, як вчить наш Бог. Но Бог любить людей і не хоче, щоб жодна людина померла і пішла в пекло. Тому Ісус Христос прийшов на цю землю, прожив життя, яке ми не в змозі прожити, і помер на хресті смертю, на яку заслуговуємо ми. Но Він помер для того, щоб ми були спасені, прощені і оправдані. І Він воскрес ради нашого оправдання. Но Він дарує життя вічне тільки по вірі. Бог є любов. Бог хоче подарувати вічне життя кожній людині. Але цей вибір залежить від нас. Чи прийме людина цей дар, чи відкине. І якщо ми приймаємо Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем, довіряємося Йому, Його жертві, тому отримуємо вічне життя і прощення гріхів. Но якщо людина відкидає Ісуса Христа, то вона сама буде платити за свої гріхи вічно і ніколи не зможе розплатитись. Задумайтесь над вічністю. Кожна людина помре. Закінчиться війна, ми молимось про це, маємо надію. Но люди не перестануть помирати. Ну що буде далі? Читайте Біблію, там все про це написано. Читайте Слово Боже, вірите, що там написано, виконуйте, що там написано, і Бог буде вам допомагати. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Нехай Господь благословить і береже кожного з вас. Гарного дня і щасливої дороги.
Слава Богу.